Дивіться, скільки немає води. Десь вона отут була. Ну, це стандартний уровень води. А тепер ось яка суша. Ну нічого, зараз будемо пробувати ловити тут щуку і судіка. Набрав я там різних приманочок для цього діла. Атрезо тут мій 90-й дальнобойний лайт. Так. Що тут, що тут? Живчика не хочете? Страдік. Я підготував уже приманочок. Плюс-мінус орієнтуюсь, що тут рибі потрібно. Тому зараз будемо це підбирати все, перебирати. Минулого разу я тут ловив і на цикаду судачка такого невеликого, і щучка тут прокльовувалась також. Та й взагалі судаки невеликі клювали нормально. О, а хто це? Це, мабуть, щука. А у мене там поводочок 0,27. Да, це щука, йо-майо. Свічки дає які. Щас знову свічечку дасть. Не хотілося б, щоб в мене вольфрам там обрізався. Тому я так і акуратно працюю з цим. Іди сюди.
Фух. Вона невелика. Не через те, що там в мене тоненький поводок. Я так виважую потихеньку. Не можна дуже сильно в натяг робити, тому що зріже зразу. Якщо флюр на зубах. Як її тут взяти? Фу, яка грязна. Треба якусь паличку. Фу, я весь в болоті цьому. Єдиний мінус — це те, що вітер дме в мою сторону. Контролювати приманку буде важкувато, в принципі. Я ставлю, ставлю, ставлю 0,5 флюр. Друзі, 0,5 флюр ставлю. Того, що може попастися щука. А щука як попадається, то вона зрізає. Хоча недавно також теж тут ловив щуку на 0,29, то так її обережно витягнув, що вона і не зрізала. Так, стає і приманочки. Взяв дві пачки, дві коробки, дві пачки кажу. Одна більші приманки будуть. Такі. В основному тут все кейтеч. І ось такі. Тут всякі цикади, всякі тейлспінери. А почну я із такого шугара апстрімівського. Ось. На 5 грамчиках вольфрамових. Ця тема працювала в мене минулий раз, тому зараз щось спробуємо зловити на цю тематику. Зараз піду на козирнячу точку. Так, все, пішли. Оп. Це сюди. А це сюди. Наче ще більше вода упала.
Так. Жаби, жаби. Да, вода ще більше упала. Бо я коли минулий раз стояв ось тут на цій досці, вода була ближче. О, так стою тут. Ну і що, починаємо, друзі. Є зацепи, а там зацепи, а там якийсь зацеп є. Тому буду обережно старатися ловити. А там вже як получиться. А ось і перший зацеп. А ну-ка. О! Профі. Профік. Опа! Хтось є. Хтось є, друзі. Судачишка. А такий пістончик. Дивіться, який захавав. Хаванув. Опа, ну невеличкий. Невеличкий, додому давай. Ну клас. Ну клас. В принципі, ого, балансірую на цій досці. В принципі, скільки я тут пару закидів зробив та й знайшов судачка. І стоїть він, а там далеченько, на вибросі. Але я думав, що то окунець. Бо я його так форсанув сильно. Опа. А це вже полосатий заїв нашого шугара. Чи так жадно заїв, ти що гониш? Отдай. Дивіться, тупо засів на два гачка. Трохи ми тобі лице підрихтували, ну вибач, якщо що.
Да. Це окушара. Блін, приїхати сюди з ультралайтом та наторбить окуня. Сушить його. І ще так заїдають їх, цю приманку крепко. Такі окуні чисто на сушечку. Підторбить трошки.
4 числа я був.
О, не. Бачиш, ти фартовий тип, капець.
Та я знаю просто де риба. Я одного було тут спіймав між трубами і поїхав додому.
Це коли ти впіймав?
4 числа. Ну це да, такий.
Це розмір сковородочний.
Торбу.
Давай карман відкривай, я тобі вкину.
От тут зло.
Ту щуку, як дурні. Ага. Да. А ні, стекляшка. Судак, на якого ми заслужили, блін. Давай карман. О, а це підсів. Судакенський. Збив так ігру. Приманки. А може й щука? Ні. Судачок. Такий. 300 грам. Стандартний. Стандартик. Ну це хоч трішки я його нащупав. А що саме цікаве, у мене залишилась тільки одна приманочка. В ультрафіолеті сьогодні треба після риболовлі заїхати в рибацький докупити. Бо більше нічого і немає. Є інші кольори, але щось я сьогодні бачив, я експериментував, і масло ставив, і ставив кислотний, то результату не було ніякого.
О, а це підсів, друзі. А це в натурі підсів. Я вже почув тюк, я ж тоді всік. От пана Судаченко. Отдай мого віброхвостика останнього. Вліво здвинувся і зразу тобі клювака здалека. Давай дуплетиком зараз іще один. Буде чи не буде? Дуплетом. Ще так з'їв, єлі-єлі тикнув, я його засік як баса. Чисто думаю, та просто по приколу сікану. І засік. А, не всік. Не всік дуралея. З'їв приманку? Ні. Опа. <laughs> Просто спідриваю його із самого дна наверх форсую. А, це окунь. А, так гарний кабан. Ну такий. Більш-менш. Більш-менш такий окунець. Да, тут на мікруху б було діло, звісно. Це була покльовка. І остання приманочка в ультрафіолеті. Зараз будемо щось змінювати, бо це не годиться. Там, походу, стояв окунець.
Да, бачите, все, нема. Так, буду шукати, значить, далі. Щось наближене до ультрафіолета, хай це буде фіолет. Шугар 2 дюйма в фіолетику. В принципі, теж таке щось схоже. Зараз спробуємо. Оп. О. Догнався ще один. Стекляшич. Хорош. Хорош. Через те, що боковий вітер такий, покльовку ти відчуваєш вже тільки тоді, коли робиш підтяжку. Тобто немає такого цього судачого стука, подачі цієї судачої. Тільки коли підтягуєш катушку, ти вже чуєш, що там щось на краю шнура сидить. І аж тоді всікаєш. Ай. Часто міняю точки, тому що часу вже не так багато. А обловив ставка я, мабуть, відсотків 20 тільки. Ось. А що це було таке? Що це було таке? Щось риба вийшла. Не засіклась. Не зрозуміло, щось тільки що було. Ну нічого, хай. Хай буде. О! Остаточно все.
Так. Що ми будемо пробувати зараз, друзі? Фіолет чи може щось маслянисте спробувати? М? Що ви скажете? Отаке? Ну давайте і отаке спробуємо. Давайте і такий колір. От, блін, от чомусь не віриться. Чомусь віриться, що клює тільки один колір, коли я попадаю в ультрафіолет. Чогось віриться в це. Ну, може, то я собі накручую, правда? Може бути. А там хто зна. Зараз подивимося. Зараз все побачимо. Накручую я собі чи не накручую. В принципі, вода така мутна. Не знаю, на кислоту спробувати. Будемо зараз дивитися. Тому така рибалочка, друзі, у нас сьогодні вийшла. Цікава, розвідувальна. По приманках працював шугар двохдюймовий в ультрафіолеті, а оце не працює. Тому поїхав я по нову пачку свінгів. А вам всім goodbye і зустрінемося ще з вами на риболовлі. Може, навіть і на цьому місці, а може, і не на цьому. Всім пока.